Студенти кафедри дизайну одного з приватних вишів Прикарпаття представили більше двадцяти картин на виставці в мистецькій галереї «Бастіон».
В межах аудиторного завдання ми так разом з студентами придумали так, такий напрямок на вільну тему абсолютно. Вони були вільні у виборі. Єдина умова – це власна інтерпретація. Матеріал обирали як акрилові, так і олійні фарби. Більшість, звичайно, обрали акрил, тому що він простий у використанні, він швидко сохне, він, ним можна різноманітний, він має різноманітний спектр можливостей, і фактури, і текстури, вони хочуть експериментувати. І в результаті вийшли доволі, ну, різнопланові і настроєві роботи. Я думаю, цього бракує в наш такий важкий час. В кольорі студенти виражають всі свої переживання, емоції, настрій. Кожна робота різна, з, з різним підходом. З... Але найважливішим, я, ну, на нашу думку, це її, розвивати їхнє творче бачення. Такий внутрішній світ. І для цього потрібні завдання, які не тільки лише сухоакадемічні і базові, а от, власне, для розвитку їхнього потенціалу, тому що не завжди той, хто сильний в академічному рисунку чи в живописі, може себе проявити так вільно. А тут таке завдання, яке їм допомогло себе розкрити. Кожен є по-різному сприймає. Має один настрій сьогодні такий, завтра такий. І воно все виливається на полотні. Єдине, що моє завдання – це їх спрямувати, щоб воно в результаті мало цілісний вигляд. А підходи, ну, не можу сказати, як ви можете самі подивитися, роботи абсолютно різнопланові. І я думаю, що це добре, бо якби були одинакові, то було б нецікаво.
Творчі виставки робіт студентів кафедри дизайну завжди відбуваються в межах навчального закладу. Тепер картини побачать більше людей, і це важливо для самоствердження, каже Наталія Гілязова, творчий наставник студентів.
Ми, в принципі, завжди розвішуємо в коридорах постійно, тому що кожна творча людина хоче презентувати свої результати. І ми, от семестр закінчився, ми подивилися, що вийшло. Отриманий результат, в принципі, всім сподобався, і ми вирішили, чому не показати людям, тому що, ну, знаєте, Воно важливо, що хтось подивиться і скаже, що гарно. Ну, може і не гарно, але, але все-таки. Два роки назад кафедра презентувала так само тут в Бастіоні виставку з різних фахових дисциплін. Там були і з макетування, і з, з дизайн-проєктування, так само були і живопис, рисунок, графічні роботи більше. Так, але оце от такого напрямку то перший раз ми зробили.
Скажіть, будь ласка, зараз дуже актуальні от аукціони. Ви не думали от над таким, щоб на основі цих картин і зробити аукціон для зе ес у?
Була така ідея, ми, ми так уже, ну, бо по результату, вже є результат, можна щось вже і думати. Скорше навіть не аукціон, можливо, комусь презентувати там якимось центром реабілітаційним або ще в такому напрямку. Минулого року ми, от, власне, в принципі, ці самі студенти, ми робили за підтримки університету, тому що це було, ну, закуплено матеріал. Ми робили серію двадцять полотен великих для Інституту Мєчнікова в Дніпрі. Вони відкрили новий корпус для реабілітації військових і, ну, такий був як волонтерський подарунок від університету нашого.
Автори картин, які представлені на виставці, розповідають історію їх створення.
Я більше малювала пейзаж по фотографії, фотографую сама і хотіла передати якісь емоції, то, що відчула саме на тій, в той момент. А це в мене в селі, село Загвіздя. Зверху на полях є такі місця, там дуже гарно видно захід сонця, і то я трошечки пофотографувала, і мені захотілося якось передати це. Я більше люблю малювати маслом, так що в мене є декілька робіт маслом. Ми ще того року малювали такі схожі роботи, вони поїхали до одного закладу медичного, так що ну, мені таке більше подобається.
Насправді в мене немає назви до моєї картини, просто пляшки, але е, я надихнулася саме формою. Я хотіла створити максимально різноманітні форми з яскравим наповненням, щоб е, коли люди дивилися, вони відчували певні емоції щастя, радості, щоб ця картина була максимально яскравою. Малювала е, акрилом, тобто техніка вона була подвійна. Я малювала і мастихіном, і пензлем, і в кінці підтушовувала все е, пензликом.